Ну, так, щоб бачу, аудиторія вже трошки дрімає, то все-таки агрономи такі особи, що вони не тільки ногами можуть міряти температуру, але все ж таки найкраще це термометром. <clears throat> Я е, трішки, скажімо так, вернемося крок назад до того, що говорили мої колеги про роботу в рамках поля, в рамках кожної ділянки. Я трішки розкажу, поділюсь досвідом, яким чином ми в себе в компанії і чому були вимушені поділити компанію на певні зони продуктивності і зволоження, так? І як ми, як ми це використовуємо в, під час бюджетування і в щоденній роботі, скажімо так. Трішки про компанію, чому, власне, треба це робити, так? Бо тому що ми бачимо, у нас компанія розтягнута по всій Західній Україні з півночі на південь, і так само там з Львівської області до, до Хмельницької. От, дякую. Відповідно, ми працюємо у п'яти регіонах Західної України. Я думаю, що більшість з вас знає, принаймні орієнтується, так, де, де, де ми працюємо, з кимось ми дотичні. Основні наші культури – це пшениця, картопля, ячмінь, соя, соняшник, ріпак, кукурудза і трішки цукрового буряка останніми роками. Чому виникає потреба диференціювати по зонах продуктивності? Ми бачимо рівень родючості, так, тобто це загальнодоступна карта, і бачимо строкатість ґрунтів в рамках навіть кожної області, кожного району. Так, і це, ну, кожен, хто має господарство хоча б там в діапазоні, навіть там в радіусі двадцять кілометрів, всі, в кожного є різні поля, є менш продуктивні, високопродуктивні, але коли ми говоримо про масштаби там сто вісімдесят тисяч, сто дев'яносто, так як у нас, то ми розуміємо, що ми не можемо, ну, ми мусимо бюджетувати, спланувати наші врожайності, закупляти Т М Ц трішки раніше, ніж безпосередньо перед внесенням, і потрібно будувати якусь систему, яка нам дозволить це зробити завчасно, а не вже безпосередньо під час виконання технологічних операцій там за місяць, за два. Та сама картинка, тільки трішки елементами живлення, тобто ми розуміємо, що є більш забезпечені ґрунти, менш забезпечені ґрунти. І що, напевно, також дуже важливо по зволоженню. Ми бачимо, що, наприклад, регіон Львівщини, Львова, навіть умовно Радехів і Самбірщина – це зовсім різні ґрунти і зовсім різні, е, різне зволоження, ну, тобто опади, які випадають в період вегетації, так? А якщо порівнювати з Чернівеччиною, де у нас там межують на, на межі Молдови і Румунії, то це на, на порядок менше. Плюс у нас е, система <clears throat> побудована таким чином, що Агроном блоку, це найменша наша структурна одиниця від п'яти там, до дванадцяти тисяч гектарів, він, якби його основними показниками, по яким ми міряємо його роботу, це урожайність, відповідно, там, плюс економічні показники. І не можна якби, одному всім агрономам планувати однакову врожайність на всі культури, бо тому що це не зовсім якби правильно, і один в одних умовах може там шість тонн пшениці отримувати так, тільки посіяти, не, не, не забути, кажуть, палку запхати, а другому треба надзусилля, а може і взагалі він може їх не витягнути, бо тому що його лімітує погодні умови. <clears throat> Того ми е, спочатку визначили потенціал поля. Що таке потенціал поля? Це е, багаторічне значення відношення фактичної врожайності по певній культурі до середньої по компанії. Припустимо, якщо е, в нас <clears throat> на одному блоці урожайність була дев'ять кукурудзи, так, а на другому одинадцять, середня по компанії десять, то відповідно в нас в низькопродуктивну зону потрапляє, ну, потенціал поля по, саме по кукурудзі, там, де було дев'ять тонн, це виходить там нуль дев'ять коефіцієнт, а де було одинадцять, це один і один. І накладаємо протягом багатьох років, бо тому що, е, скажімо так, коли агроном каже, на одному блоці в мене хороші ґрунти, а на іншому погані, то це є досить суб'єктивна думка, так? І це думка тільки цього одного агронома. Якщо приїде інший агроном, подивиться на ці ґрунти, то в нього буде трошки інше, інше враження. І єдині дані, з якими ми точно можемо оперувати, це наша е, фактична врожайність. Ну, тобто це факт за попередні роки, які ми можемо, на яку, на основі якого ми можемо оперувати, щось планувати і так далі. Плюс туди ще далі ми будемо докладати, зрозуміло, результати аналізу ґрунту, е, оцінка за допомогою систем дистанційного зондування ґрунт, землі, так, тобто там ен ді ві ай, потенціал поля і так далі. Але факт, з яким ми працюємо, це те, що ми збирали протягом останніх шести-семи років на нашій же ж технології. Бо як би там не було, технологія кардинально вона не змінюється з кожним роком, вона тільки удосконалюється якісь певні елементи в залежності від умов. Е, визначили фактично три зони продуктивності – висока, середня і низька в кожному з підрозділів по, по, по цьому ж принципу, по потенціалу поля. Також е, зонування компанії залежно від зволоження, тобто просто зона один, зона два, зона три. Е, бо, ну, скажімо так, я їх назвав один, два, три, бо в нас в компанії вони називаються е, зволожена, помірного зволоження і посушлива. Але якщо я скажу посушлива зона, То, напевно, і буду говорити там про чотириста п'ятдесят — п'ятсот міліметрів опадів, то люди з Вінниччини, з Черкас кажуть, ну, яка посушлива зона, у нас там триста п'ятдесят. Тому якби, <laughs> я презентую як один, два, три, щоб не вводити вас в оману і не путати поняття. Тоді, маючи оці показники, визначивши, тобто у нас до кожного поля вийшло, що поле отримало характеристику зона зволоження, де воно знаходиться, і зона продуктивності. Після цього ми розподілили урожайність по культурах залежно від зони продуктивності та зволоження, зараз покажу за яким принципом. І відповідно під цю урожайність ми почали коригувати технологічні карти. За яким принципом? Як і казали колеги, казав Віктор, розказував, що немає сенсу вкладати високі норми добрив в низькопродуктивну зону, бо тому що там лімітуючим фактором є все-таки, напевно, не, не, не власне норма азотних, доб-, азотних там, чи фосфорно-калійних добрив, а все ж таки, скоріш за все, це властивості ґрунту. Там пе аш, структура або, або щось інше, але е, ну, принаймні при нормах сто кілограм сто двадцять ен пе ка ми не знімаємо цю проблему і все рівно там ріпак там, чи, чи якась інша культура вона не, не родить. Зараз покажу це на подальшому на слайді. І таким чином у нас вийшло, трошки очі ріже, три зони. Я показую, яким чином вони розміщені. Так? Тобто ми бачимо, що це зона номер один по зволоженості, це умовно вся Львівщина, частина Тернопільщини, трішки Чернівеччина передгір'я. Зона номер два, там де випадає п'ятсот-шістсот п'ятдесят міліметрів, це у нас Тернопільська область, північ Тернопільської області і частина Хмельницької області. Також і посушлива зона, це туди Чернівеччина, Кам'янець-Подільський, цей район. Що дуже важливо, я думаю, теж всі відмічали, що вроді би кількість опадів якби є, але їхня періодичність і, ну, немає такого, що у нас затягуються тепер дощі на два-три дня і випадає п'ятдесят міліметрів. Ці п'ятдесят міліметрів вони випадають зазвичай грозовими дощами і якби їхня ефективність, ну, на порядок менша. Відповідно, для кожної зони ми собі поставили цільові культури, які ми можемо там вирощувати. Якщо йти по такому принципу, то в зоні зволоження ми вирощуємо всі наші культури, в другій зоні, там середньозволоженій, також вони всі вирощуємо, вирощуємо всі культури, але з певною коригуванням захисту від хвороб, тому що все-таки тиск там менший, ніж на льві-, ніж у зволоженій зоні. І в посушливій зоні ми виключили якби культури, які, ну, скажімо так, більш вибагливі до, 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 до зволоження, так? Не так до тепла, як до зволоження, і більше від них залежить.
Тепер, відповідно, ми це все діло наклали на наші високопродуктивні, середньопродуктивні, низькопродуктивні зони по, по, по потенціалу поля, так? І е, ми бачимо, що в нас вийшла така гама, десь, якщо там говорити за, за ґрунти, то на Тернопільщині, на Хмельниччині у нас, якби, ми бачимо найбільший е, такий пучок високопродуктивних полів. По Львівщині, по Чернівеччині, туди зона Полісся, ми бачимо, що там вже дуже велика, якби, пішла строкатість, і, відповідно, якби під це вже, ну, агрономи на місцях почали коригувати і врожайність, і технологію. На прикладі ріпака показую, яким чином воно відбувалося. Тобто в нас середня врожайність по компанії була три сорок чотири планова, так, і відповідно ми його, ми її розділили по зонах зволоження і зонах продуктивності. Такий вийшов якби план, що ми бачимо, наприклад, зволожена зона високопродуктивна, в неї врожайність три і сім, якби найвища, бо там і ґрунт хороший, і зволоження є, так? А якщо брати посушливу зону, то там в високопродуктивній зоні план у нас став три і нуль. А, тому що якби потенціал поля є, але лімітуючим фактором виступає волога. І, ну, якщо складуться погодні умови таким чином, як, наприклад, в цьому році, що достатня кількість опадів, періодично вони випадають, то там урожайність може бути і краще навіть, ніж тут. Але ми говоримо про першочерговий план і, відповідно, ті економічні показники, які блок і кластер планує для своєї зони. І якщо говорити, наприклад, про основні затрати, які йдуть на, на, на озимий ріпак, то вони вносяться, там дев'яносто, ну, не дев'яносто, десь вісімдесят п'ять основних затрат вносяться до того моменту, як ми зрозуміємо, що там буде висока врожайність. Там це ен пе ка, це осінні регулятори, насіння те саме, азотні добрива. Зараз ми вносимо азотні добрива. Ну, яка буде погода у квітні-травні, якби розуміння немає. І якщо ми туди вже з досвіду показує, що, наприклад, у тій самій Чернівеччині достатньо сто кілограмів діючої речовини, щоб збирати врожайність там три і шість — три і сім ріпака, але знову ж таки за умов, якщо є опади. Якщо цих опадів немає, то там три і нуль, три і два – це якби їхній максимум, ну, бо просто лімітуючий фактор волога. І давати туди сто шістдесят кілограмів азоту, то це може навіть ще в іншу сторону спрацювати. <clears throat> Так. Ну, е, оці відсотки, коли ми говоримо, е, варто наголосити, що коли ми говоримо зменшення там на півтора центнери врожайності, на пів тонни врожайності для високопродуктивної, низькопродуктивної, е, це все ж таки такі, якби наше було експертна якби, оцінка, управлінське рішення, що ми, от, власне, на такий, на такий відсоток зменшуємо врожайність, так? Тому що до цього у нас якби не було такої аналітики, ми не, не диференціювали таким чином технології, і цифр, якби, з якими було, можна було працювати, їх не було. Відповідно, ми просто якби оцінили, що от низькопродуктивна зона вона може дати там два і дев'ять ріпака, а високопродуктивна там три і сім. <clears throat> Знову ж таки, ми говоримо, якби, що це не максимальний потенціал цієї ділянки, це виходячи з того, що ми заряджаємо під культуру, тобто що ми плануємо. Бо тому що, ну, якщо брати цей рік, наприклад, то там високопродуктивна зона у нас закрилася там чотири плюс. Але, ну, знову ж таки, це при сприятливих умовах і те, що все правильно зробили. Е, якщо дивитися по тому ж самому озимому ріпаку, ми бачимо, вже поділивши на зони, так, е, бачимо врожайність, яку ми запланували. Тобто у нас зелененьким це врожайність план, а фіолетовим це фактично врожайність. Тобто ми бачимо, десь ця логіка спрацювала і е, диференціація технологій і е, якби по групування по зонах, воно відповідає, факт відповідає плану. Так? Е, по сої, ну, по двадцять третьому році ми бачимо, що е, все ж таки на низькопродуктивну зону ми планували значно менше, меншу врожайність, але загалом тенденція ну, якби зберігається, але врожайність тут трішки якби вища. По низькопродуктивній, навпаки, вона трішки просіла. Це зараз дані по нашому львівському кластеру. Тут сорок три тисячі гектарів, це Самбірщина і Кам'янець, Кам'янка-Бузька, Радехів, тобто та сторона. По сої ми бачимо, що все-таки ні в двадцять другому році, ні в двадцять третьому якби наші планові показники все-таки відрізняються. І, відповідно, наприклад, високопродуктивна зона, вона дала значно більший результат, ніж ми очікували, а низькопродуктивна вона також провалилася значно, ніж ми, ніж ми планували. І е, до чо-, на що це нас якби, на, все-таки наштовхнуло, що <clears throat> коли ми, отам я розказую, як ми групували поля, ми визначили потенціал кожного поля, так, і погрупували їх по зонах. Але оцей коефіцієнт від один і один, це то все, що входило, мало потенціал один і один, воно пішло високопродуктивно, все, що мало там від нуля нуль дев'ять до одинадцяти, воно якби було в середньопродуктивні. І якщо ми говоримо там за врожайність тої самої пшениці шість тонн, то це може, могла бути розбіжність в пів тони. Відповідно, ми дійшли до того, що нам все-таки потрібно планувати врожайність на кожне конкретне поле. Тобто, маючи його потенціал історичний, планувати все-таки врожайність таким чином, щоб ми на кожне поле клали окрему врожайність, ну, відповідно, вже далі під це, під це технологію, бо тому що оцей від нуля до, до одинадцяти це Такий досить широкий діапазон. І на першому етапі, коли ми виходили якби з нульової точки, то для нас цього було достатньо. Коли ми вже якби трошки почали краще якби розуміти ці всі процеси, які в нас відбуваються, то ну, це вже недостатньо. І виникали такі моменти, коли ми за, за, ці, за допомогою цієї системи планували врожайність в одному блоку, а в нього історично ніколи такої врожайності не було, бо тому що просто в нього поле там середньопродуктивне, зволожене. Відповідно, треба точно опускатися до рівня поля сам, вже, вже на етапі планування, а не тільки там на, на внесенні. Так, і е, ще плюс така особливість, що, е, думаю, всі в себе спостерігали, що на одному полі одна культура родить краще, на одна гірше, так? І теж не можна їх порівнювати одне до другої. Якщо там, не знаю, на низькопродуктивних полях, на пісках ріпак дає, скажімо так, менший, просідає менше по врожайності в порівнянні там з тою самою соєю, кукурузою, ячменем, так, то відповідно, в залежності від того, яка культура туди потрапляє, потрібно планувати під неї таку врожайність, яка була там історична або яку ми прогнозуємо на цих, на цих полях. І е, якби наступний логічний крок нашого цього підходу – це встановити, власне, цільову врожайність для кожного поля. Е, яким чином е, ця врожайність рахується? Тобто е, це бюджетна врожайність по компанії помножена на потенціал поля, фактично. Чого бюджетна врожайність по компанії? Тому що, ну, так я вже і казав, ми плануємо якусь середню врожайність по компанії, виходячи з того, які культури де в нас посіяні, і під це плануємо певний рівень затрат. Ну, наприклад, якщо агроном на блоці хоче врожайність три з половиною, то того самого ріпака, то відповідно йому там дається сорок кілограмів азоту на тонну врожаю. Якщо інший агроном, знову ж таки, на іншому блоці планує врожайність три, то йому точно не потрапить така норма, як тому, що на три з половиною. Бо, ну, і це, в принципі, логічно, і це дозволяє виявляти отакі перекоси, бо тому що до впровадження цієї, цієї системою було яким чином? Тебе врожайність в цьому році була планова там три з половиною тонни ріпака. Значить, ти в цьому році так само будеш мати три з половиною тонни ріпака. І тоді починалася дискусія з агрономом. А в мене не такі поля, то в мене поля були отут хороші біля бази, там умовно десь, а ці трошки далі, там ґрунт гірший, я не можу взяти три з половиною, давайте мені три і три. А коли доходили до того, давай тоді подивимось на норми внесення добрив, Там, може, давайте залишимо так, як було по, по добривах, але врожайність зменшимо. Тобто це частину цього, якби цих питань ми просто знімаємо тим, що ми йому встановлюємо, ну, якби в залежності від поля встановлюємо цільову врожайність і під те коригуємо, якщо можна так, якщо по добривах, наприклад, то ми зробили, що ми пряму залежність від тони врожаю. Тобто, і плануємо більшу врожайність, даємо, відповідно, більше добрива. Вже в рамках самого поля, то принцип десь такий самий похожий, як і розказували колеги, тобто в низькопродуктивну зону ми не даємо мінімум, бо тому що не бачимо від того вихлопу. Просто там лімітуючий фактор інший, ніж, як я вже казав, якийсь елемент живлення. Е, так, і на другому етапі цього, цієї всієї системи, тобто маючи потенціал, маючи умовну оцінку цього поля, е, ми будемо додати до неї, скажімо так, створювати такий якби власний бонітет ґрунту, е, робити якийсь середній бал із показників е, по аналізах ґрунту, по типу ґрунту, по тому самому рельєфу, е, якби по світлості ґрунту е, за допомогою там супутників, так, для того, щоб все-таки доповнювати іншими аналітиками, а не тільки е, фактичної врожайності, бо тому що е, є же ж такий фактор, як все-таки, ну, людина, яка працює на цій землі. І якщо е, хтось працює добре, так, а хтось трішки гірше, то відповідно в нього врожайність може бути менша, і це не завжди фактор ґрунту, а це може бути і людський фактор. Того для того, щоб воно було максимально якби ще доповнено, добавля-, будемо додавати туди аналіз ґрунту і тоді виводити середній коефіцієнт. Е, По самому ж принципі, які, яким чином ми це використовуємо, ми маємо на цю, знову ж таки, на цю всю зону економічний показник, якого ми хочемо досягнути, відповідно, під неї диференціюємо. В основному живлення, захист в більшості коригується від зони зволоження, бо тому що, ну, скажімо так, чи ви плануєте врожайність п'ять тонн пшениці, чи ви плануєте шість тонн пшениці, то вам від бур'янів її треба захистити, від хвороб її так чи інакше треба захистити, від шкідника також. Є незначна диференціація по фунгіцидах, бо тому що, умовно, генерик і е, оригінальний продукт або певні Д В, але це більше залежить від зони зволоження, бо, ну, скажімо так, е, все-таки зона зволоження на даний момент більше впливає, ніж планова врожайність чи навіть норми тих самих азотних добрив на розвиток хвороб, чи так само ж там шкідники зональні, ніж то, що ми там хочемо отримати ту врожайність.